Вітаю, ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Запитання звучить так: за якою із зазначених траєкторій забороняється рух даному автомобілю? Варіанти відповідей: по траєкторії один, по траєкторії два, по траєкторіях один та два. За всіма траєкторіями дозволяється. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Зелений автомобіль стоїть на односторонній дорозі. Це ми визначили за знаком кінець дороги з одностороннім рухом. Тепер, рухаючись прямо, зелений автомобіль опиниться на дорозі з двостороннім рухом. І тут заборонних знаків для руху за траєкторією два немає. Також немає жодних знаків, що забороняють рух по траєкторії один, однак пункт із П Д Р свідчить, що перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій зобов'язаний завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїжджій частині, призначеній для руху в даному напрямку. Тобто з правої смуги дозволяється проїхати прямо і праворуч. У даному випадку рух забороняється за траєкторією один. Отже, правильний варіант відповіді – відповідь номер один. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.